Вітаю, ви на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні у нас порівняння пласкогубців від різних компаній і різною ціновою політикою. Більшість у нас 180, одні у нас 200 і двоє пласкогубців у нас заявлені діелектричними до 1000 вольт. Почнемо, я думаю, з самого дешевшого. Це у нас INTERTOOL ціною в 126 гривень. Вони в нас мають, а вони в нас нічого не мають, тому що про них нічого ніде не пише. Артикул у них HT-0105. І вони у нас просто 180. Яка сталь, ще щось нікому не відомо. Звичайні пласкогубці як пласкогубці, звичайний набір пласкогубців. Мається все, що зазвичай мається в пласкогубцях. По руків'ї забули пройтися, типу двохкомпонентний, але на резину не дуже схоже. Мається упор, досить маленький, але тримати їх нормально. Просто нормально просто тримати. Далі в нас плоскогубці INGCO, хромованадієва сталь, 200 мм довжину, і коштують вони в нас 217 гривень. І теж звичайні пласкогубці, я так розумію, уже тут така резина досить гарна, багато всяких текстур, які дозволяють зручно і впевнено тримати їх в руці. Це вони тут покрашені трішки, не вороніння. Далі в нас вже категорія подорожче. Це в нас S&R, вони в нас 180 мм, 60 сталь, теж хромованадієва. Я не знаю, що значить 60-ка в началі, перший раз таку сталь бачу. Мається в нас тут дроп-фаркет, тобто захист від падіння, типу робота при великих температурах, індуктивна закалка леза і являються диелектричними до 1000 вольт. Руків'я тут таке досить приємне. Є текстура і оця резина досить цупка така. І гарний упор в руку теж дозволяють досить зручно тримати. Вони коштують 478 гривень. І далі у нас Milwaukee VDE. У нас воно з такого комплекта, де три інструменти, але їх можна і придбати окремо. Комплект такий, там сюди входять кусачки і довгогубці, довжина тут 180, коштує 3570 гривень, ось такий комплект трьох інструментів. Якщо брати окремо, це буде десь 1200-1400 гривень, десь так, напевно, в цій десь діагоналі, так скажемо. По руків'ї вона досить тонка, ну прям тоненька в порівнянні з іншими, і це додає їй зручності. Також вони протестовані до 10 тисяч вольт, заявлена гарантія в 1000 вольт. Мається спеціальне покриття, далі індуктивна закалка леза, також можна гайки відкручувати і закручувати, тут є така спеціальна штучка.
І в цілому девайс класний. І такий, якщо дивитись по якісті, то ну, самі якісні, але і самі дорожчі. Спробуємо покусати провода ними. Для початку це в нас INTERTOOL. Провід у нас 6 квадратів, одна жила. І непогано. Досить непогано. INGCO. SR. О. Отут вже класно. І Milwaukee. Уф. Ну це, звісно, да. Тільки щось з першого разу не відкусило. Що таке? А що не докусуємо? Так класно кусаємо і не докусуємо. Чомусь воно не хоче докусувати. Але це дуже, дуже приємно. Послухайте звук. А це в нас S&R. Класно, мені подобається. І спробуємо щось побільше. У нас три жили по 2 квадрати. І спробуємо інтертуловські. Ну, це зробити можливо. Трішки вони тугі на відкриття повне. INGCO. Ну, через те, що вони довші, у них більший рычаг і вони відкриваються на більшу відстань. Тому якісь такі великі провода ними зручніше буде різати. S&R. О, ну да. Поприємніше буде. І Milwaukee. Так. Ну, тут відчувається, що лезо реально гостро. Працювати дуже прям приємно, тому що воно прям так ніжно. Оп, і перекусило. Одним словом, класно. Звісно, тут набагато більше функцій в цих плоскогубцях, ніж в інших. Тому на завершення я можу сказати, що Ручний інструмент повинен бути якісний, однозначно якісний, і щоб ви отримували задоволення при роботі з ним, щоб вам було комфортно, зручно і просто приємно тримати його в руках. І саме тому важливо підібрати підходящий інструмент, який підходить саме вам і по кишені, і по всім функціям і задачам, які повинен виконувати цей інструмент. Тому підібрати оптимальний варіант інструменту, наприклад, пласкогубців, ви можете по посиланню під відео. А на цьому все. Всім дякую. Не забувайте підписуватися і також не забувайте про Instagram, ставити вподобайки і донатити на ЗСУ. Всім дякую, до зустрічі!